З приходом зими кожного року авіації стає тяжче. Чому? Бо літакам стає холодно. <laughs> Давайте скажемо так образно. І для того, щоб зігріти ці літаки, придумали дуже велику кількість методів. Ну, як образно кажу, не прям цілий копець, скажімо так, цих методів, але да, придумали дуже велику кількість. До речі, копець — це словацьке слово, я не знаю, що його використав. Давайте почнемо ми з того, що не вбудоване в сам літак, а то, що от іде на нього ззовні, скажімо так. Ну, грубо кажучи, його поливають. Збивають лід з нього тою поливайкою і роблять так, щоб новий лід на ньому не утворювався за допомогою спеціальної речовини.
Так взагалі-то ці дві процедури робляться різними речовинами, друже, ти чого?
А ти ще хто такий?
А я. Та це не важливо. Важливо лише то, що ти трошки неправильно сказав.
Поняття немає, хто це такий, але да, він правий. Ці процедури збивання льоду і снігу з літака і просто поливання літака для того, щоб новий лід на ньому не утворювався, робляться різними речовинами. Перша процедура, яка очищає літак від льоду та снігу, називається de-icing procedure, і вона робиться спеціальним розчином. Якщо я не помиляюся, якось там воно на пропилен гліколі з водою чи що, і нагріти до високої температури, і розпилюється під великим тиском на літак. А інша речовина, хімічний її склад, я не знаю, вибачте мене, може бути різного кольору. Лаймово-зелений, червоний, оранжевий. І цей колір ідентифікує то, наскільки ця речовина ще діюча. Тобто, наскільки вона ще ефективна. Через те, що ця речовина після нанесення на літак втрачає свою ефективність за конкретний час. Та точніше, десь за 22 хвилини. І після того, як пройшло 22 хвилини, цю процедуру треба повторити. Важливий момент. Якщо літак злетів, то в принципі вже все одно. Там далі працюють системи літака, які запобігають утворенню льоду на ньому. А якщо літак не вилетів, цю процедуру повторюють. Чому повторюють, якщо там можуть бути затримки через повторення цієї процедури, а так і стається. Але дивіться, все-таки, я думаю, затриматися краще, ніж потім постраждати через те, що ви полетіли з льодом на літаку або просто не обризкані цією штукою через, ну, і у вас утворився лід, і сталося щось погане, і все, і біда. Мені здається, що краще затримки, ніж небезпека. Ця речовина стає тускніша, коли вона втрачає свою ефективність. От колір її стає такий тускніший. А тобі респект за то, що нагадав мені за це. А далі ми поговоримо за самі системи літака. Да, в літака є системи, які запобігають утворенню льоду або скидують лід з літака. І назва цих двох систем, само собою, так само відрізняється. Одна називається De-Ice System, інша називається Anti-Ice System. De-Ice System Скидує лід з літака, який вже утворився, Anti-Ice System запобігає з самого початку утворення цього льоду на поверхні літака. Давайте почнемо з De-Ice. De-Ice буває різний. Можуть бути спеціальні щитки, щіточки, які будуть щищувати цей лід з поверхні. Так само це може бути така надувна штучка на крилах і на горизонтальному або вертикальному оперенні, яка надувається і таким чином ламає лід, і лід просто падає з крила. Anti-Ice System. Anti-Ice System нагріває поверхню літака і запобігає утворенню льоду на ньому. Коли на нього попадає, там, наприклад, якась рідина, вона вже не замерзне, вона просто стече через те, що вона попаде не на холодну поверхню, а на нагріту поверхню, вона просто не зможе там замерзнути. Яким чином працює Anti-Ice System? Дуже просто. Де береться ця теплота? Так само дуже просто. З Airbleed. Система Airbleed – це система забору повітря з компресора літака для різних цілей. Одна з тих цілей – це якраз цей anti-ice і тепле повітря, помірно тепле, не прям таке гаряче-гаряче, а тепле повітря, <laughs> направляється по спеціальній системі через Airbleed до різних поверхонь літака і нагріває їх. Ось. Не на всіх літаках є ці системи. Наприклад, на якомусь Viper SD4 або на Diamond DA20 Katana таких систем нема. Максимум, що там у них нагрівається, це трубка Піто. Бажаю всім приємних польотів і бажаю всім приємних подарунків <laughs> від Миколая.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.